Друзі, всім привіт! З вами знову Cardmates, і сьогодні ми поговоримо про покер-рум Americas Cardroom. Americas Cardroom є одним зі скінів лідерів покерної мережі Winning Power Network. Доступ до екшену на реальні гроші в кімнаті відкритий гравцям зі Сполучених Штатів, а це ласа приманка для покеристів з інших країн світу. Адже у покер більшість американців грають не заради заробітку, а скоріше for fun, задля розваги. Покер-рум створив собі чудову репутацію завдяки турнірам із масивними призовими фондами, щедрим бонусом на перший депозит, різноманітним акціям для регулярів, фіксованому рейкбеку в 27%, а за програмою лояльності до 65% і так далі. Він багато в чому дублює іншу популярну вітрину VPN Poker King. Пул гравців у них спільний, окрім покеру є віртуальне казино та спортивні ставки. Мережа Winning Power Network входить до десятки лідерів за рівнем трафіку. Вдень в онлайні фіксується приблизно 3000 гравців, а надвечір їхнє число помітно збільшується. Кріс Манімейкер, дружина покер-про Кріса Мурмана Кейт Ліндсі, Анна Маркес, Рене Нежода, Дрю Гонсалес, Джеф Боскі, Джон Парді, Джон Ван Фліт несуть у маси цінності бренду, будучи його амбасадорами. Софт Americas Cardroom. Ігровий клієнт Poker Room можна завантажити і на пристрій з Windows і macOS. Підходять як персональні комп'ютери, так і ноутбуки. Навіть недосвідчений користувач легко знайде потрібний вид гри. Функціонал програми зрозумілий на інтуїтивному рівні. Якщо вже дуже треба, є навіть російськомовний інтерфейс. Нарікань на адресу системи фільтрів також не було. Кеш-столи та турніри можна з легкістю відфільтрувати за типом гри, кількістю осіб за столом, баїном та назвою. Дизайн програмного забезпечення в міру яскравий. За бажанням в налаштуваннях можна активувати темну тему, змінити шрифт, фон ігрового столу, колір кнопок, вибрати шаблон сорочок карт, що сподобалася, налаштувати клавіші для швидкого доступу і звуковий супровід. Сторонній софт дозволено, мультитейблінг до 24 столів. Імена суперників та розмір їхніх стеків відображатимуться лише після того, як зіграєте на великому блайнді. Головний мінус клієнта – це те, що його неможливо розгорнути на весь екран або зменшити в розмірах, але ця проблема не стосується ігрових столів. Кеш-гра та трафік. Americas Cardroom поки що генерує недостатньо трафіку, щоб змагатися з провідними покерними кімнатами, проте відвідуваність зростає з кожним днем. Середній онлайн у кеші приблизно 650 гравців. У піковий час кількість підключень сягає 1500 осіб. Аналіз ігор. Вибір дисциплін тут невеликий. Зіграти можна в холдем лімітний та безлімітний, омаху та семикартковий стат, звичайні та хай-лоу. Проте лінійка лімітів досить широка. Рівні ставок починаються з 1-2 центів, а найдорожчі столи сягають 200-400 доларів. Столи Bomb Pots.
Це додаткова плюшка на Americas Cardroom, яка падає 4 рази на годину на кеш столи 6 Max і в такій же кількості на 9 Max. У лобі вони відзначені значком цокання бомби. Стандартні ставки на префлопі не робляться. Усі гравці дивляться флоп із тим, що отримали на руки. Техаський холдем. Як і в інших румах, холдем купається в софітах та увазі покеристів, генеруючи найбільшу частину трафіку. У меню оператор включив дві версії на вибір: безлімітний від 1-2 центів до 200-400 доларів і фіксований ліміт від 2-4 центів до 40-80 доларів. Формати столів на 2, 4, 6 та 9 осіб. Перед вами таблиця трафіку холдему на Americas Cardroom. Омаха. Кількість підключень за столами Омахи на Americas Cardroom значно менша, але екшен все ж таки присутній. Зіграти пропонують у класичну Омаху та хай-лоу. Діапазон ставок розрахований на будь-який бюджет від 1-2 центів до 200-400 доларів. Гра йде за столами 6 та 9 макс. Перед вами таблиця трафіку Омахи на Americas Cardroom. Стад. Класику в кімнаті Americas Cardroom розбавляють столи семикарткового стаду та стаду хай-лоу у форматі 8 Max. Рівень ставок скромніший – від 4-8 центів до 40-80 доларів. Трафік практично відсутній. Бліц-покер. Швидкий покер підкорив серця багатьох гравців. Його фанати є і на Americas Cardroom. Суть полягає в тому, що ви можете скинути карти, якщо вони вам не підходять, та автоматично пересісти за інший стіл. В наявності безлімітний холдем та потлімітна омаха лише 6 макс. Ліміти тут нижче, ніж у звичайному кеші, від 5-10 центів до 5-10 доларів. Схема рейку. Оператор стягує комісію лише в тому випадку, якщо гравці побачили флоп. Розраховується рейк, виходячи з кількості людей у роздачі та величини загального поту. Комісійний збір за кеш-столами Americas Cardroom становить 5%, але не перевищує 3 доларів. Перед вами таблиці структури рейку в лімітних, потлімітних та безлімітних іграх. Турнірний покер. Турнірна сітка Americas Cardroom постійно оновлюється та збільшується в об'ємах, видаляються непопулярні івенти, додаються нові. Гравців чекають великі гарантії, динамічний екшен та цікаві події щодня. У лобі ви знайдете безліч МТТ із різними вступними внесками від фріролів з безкоштовним входом та дешевих сателітів до турнірів вартістю 109, 215, 320, 515 та вище. Найчастіше хайроллери реєструються на ланч High Roller з баїном 630 доларів. Проходить він щодня, але з різними гарантіями – 30, 40 та 80 тисяч доларів. Є звичайні івенти, а також зі швидким зростанням блайндів – турбо та гіпертурбо. Вони тримаються у топі вже не перший рік. Перед вами таблиця з популярними турнірами вихідного дня на Americas Cardroom. Також на екрані ви можете прочитати назви серій, які проходять під егідою Americas Cardroom. До речі, для деяких турнірів є трансляція фінального столу з видимими картами гравців, щоправда, із 30-хвилинною затримкою. Формати Sit and Go. Оператор пропонує зіграти в класичні Sit and Go та спеціальні джекпотні турніри 3 Max – спіни.
У вкладці Sit and Go зібрані ігри, участь у яких обійдеться від 55 центів до 206 доларів. Джекпоти. Buy-in и 5, 15 та 50 доларів. Максимальна можлива нагорода, доступна до виграшу, 1 мільйон доларів. Можна запустити до 10 ігор одночасно. Бонуси та акції. Кожен новий користувач Americas Cardroom при першому депозиті отримує вітальний бонус. Ось ключова інформація по ньому. 100% бонус до 2000 доларів на дебютне поповнення ігрового рахунку. Мінімальний депозит 25 доларів. Виплата бонусних коштів 1 долар за кожні 27,5 зароблених Award Points. Це призові бали. Терміни відіграшу 60 днів. The Beast. Це щотижнева прогресивна рейк-гонка. Її суть полягає у наборі балів, за які гравець отримує винагороду. Акція триває протягом тижня. Користувач має можливість брати участь у гонці щотижня. Грати в The Beast можна за кожним столом в Americas Cardroom без додаткової плати. Ви зароблятимете 1 бал за кожні 2 центи згенерованого вами рейку згідно з системи Weighted Contributed. Можна виграти сотні тисяч готівкою та у вигляді квитків на турніри. Таблиця лідерів Sit and Crush. Ще один щотижневий лідерборд, але для шанувальників формату SNG та Spin and Go. У залік ідуть звичайні SNG, On Demand та джекпоти. Гравцю нараховують бали. Програма лояльності та Rakeback. Стандартно кожен новий користувач Americas Cardroom стає учасником VIP-системи Elite Benefits, яка приносить до 65% рейкбеку. Точний відсоток залежить від кількості набраних бонусних балів. 1 долар рейку дорівнює 5,5 балів Rank Points. Програма має кілька рівнів. Чим вищий статус, тим більший відсоток кешбеку. За досягнення того чи іншого рівня гравцю нараховуватимуть додаткову нагороду Medal of Achievement. Розмір бонусу повністю залежить від того, скільки Rank Points ви накопичите – від 10 до 200 доларів. Перед вами таблиця статусів програми лояльності на Americas Cardroom. Є можливість відмовитися від нестабільного кешбеку на користь фіксованого в 27%. Щоб перейти до альтернативного варіанту, необхідно написати відповідний запит до служби підтримки кімнати. Офіційний сайт. За допомогою офіційного сайту гравець зможе зібрати всю інформацію про Poker Room, його історію, політику роботи, ліцензію, простежити за станом бонусів і поточних акцій, завантажити покерний клієнт на ПК або ноутбук, зв'язатися зі службою підтримки і так далі. Грати в покер в браузері зі стаціонарного комп'ютера не можна, лише зі смартфону чи планшету. Ресурс перекладено кількома мовами. Якщо вже зовсім не знаєте англійської, то на крайняк є російська. Правда, переклад там відверто кульгає. Мобільна версія. Завантажити Americas Cardroom на Android чи на iOS неможливо, окремої програми просто немає. Грати на ходу оператор пропонує через мобільний браузер у флеш-клієнті, але в доступі лише формат швидкого покеру, турботурніри Джекпот, спіни та степ-сателіти Venom Blitz, які раніше називалися Cyclones. Для Android рекомендується Chrome, а для яблучних пристроїв Safari.
Технічні недоліки. Загалом софт працює справно, іноді підгальмовує чи запускається неспішно, але це не критично. Також неможливо відрегулювати розмір вікна покерного клієнта. Будьте готові до того, що ваш обліковий запис можуть заблокувати одразу після реєстрації. У такому разі рекомендуємо звернутися до служби підтримки для з'ясування причин цього неприємного інциденту. Гравців зазвичай просять надіслати на support@americascardroom.eu низку документів для перевірки, і якщо все гаразд, обмеження одразу знімуть. На Americas Cardroom верифікація стандартна. Знадобляться фото посвідчення особи або прав водія, де будуть чітко видно ваше повне ім'я, а також дата народження, фото нещодавнього рахунку за комунальні послуги із зазначенням вашого імені та юридичної адреси, або витяг з банку, але щоб він був не старшим 3 місяців. Фінансову інформацію дозволяється приховати. Фото, де ви тримаєте в руках свій паспорт або ID. Депозит та виведення грошей. Поповнення рахунку або зняття грошей в румі Americas Cardroom не стане для гравця проблемою, проте улюблені багатьма Neteller та Skrill не підтримуються. Доступні інші популярні платіжні методи, зокрема криптовалюта, приблизно 60 варіантів. Сума мінімального депозиту залежить від обраної опції. Способи оплати відрізняються для користувачів із різних країн, тому правильний спосіб перевірити активні для вас – відкрити касу. Перед вами таблиця з платіжними методами на Americas Cardroom. Заявки для проведення cash-out транзакції обробляються протягом 24 годин після оформлення запиту. Проводити операцію можна лише один раз на добу. Мінімальне виведення для електронних гаманців становить 10 доларів, а максимальне 10 тисяч доларів. Більшість криптовалют 50 і 25 тисяч доларів відповідно. Так, і важливий нюанс. Потрібно пройти верифікацію і згенерувати щонайменше 10% рейку від суми депозиту, перш ніж ви зможете зняти гроші. Служба підтримки. На сайті ви знайдете розділ FAQ, де зібрані відповіді на топові запитання про депозити та виведення коштів, бонуси, реєстрацію облікового запису і так далі. База дуже велика, якщо з англійською туго, є російськомовна версія, переклад терпимий, але в індивідуальних випадках завжди можна звернутися за допомогою до саппорту. Є три варіанти комунікації: форма зворотнього зв'язку, електронна пошта та онлайн-чат у покерному клієнті та на офіційному сайті, щоправда, там спілкування англійською. Декілька слів про чат. Не можна сказати, що його пошук перетворюється на квест, але не все так просто. По-перше, він доступний лише в англомовній версії сайту. Потрібно натиснути на кнопку Virtual Assistant у верхній частині сторінки. По-друге, спершу вас зустріне бот і запропонує меню з темами, де ви зможете вибрати потрібну та отримати відповідь. Вийти на менеджера саппорта реально, але це трохи витратно за часом, плюс потрібно буде прорвати оборону віртуального помічника. Вердикт.
Americas Cardroom стане цілком хорошим вибором для гравця в покер із країни колишнього соцтабору, оскільки рум орієнтований на США, отже за столами буде багато любителів, готових поділитися своїм банкролом. Невеликий мінус – різниця в часі, тому найактивніша гра йде з 4 до 7 ранку. У румі гарна бонусна програма, широкий асортимент турнірів, щоденні лідерборди та швидкі виплати. Нетелери Skrill, щоправда, недоступні, але різновидів криптовалют дуже багато. Загалом тут є простір для дискусії, тому найкраще розкажуть про Americas Cardroom відгуки від реальних гравців. Рекомендуємо ознайомитися з думкою колег. Ну що ж, друзі, а на цьому поки що все. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та натискати на дзвіночок для того, щоб не пропустити наші нові відео. Ну а з вами були Cardmates. До зустрічі!